Має фінансувати незалежну журналістику, на думку людей? От різне медіа, телебачення, газети, таке онлайн журналістику. Хто, на вашу думку, має фінансувати їх?
Даже і не знаю, на цей був. Держава, я так думаю.
Держава.
Це треба було подумати.
У вас є час. Ну, різні варіанти. Знаєте, у нас телеканали, газети, медіа онлайн, є там державні, є бізнесменів, є політиків, є незалежні.
Ну, не скажу вам.
Добре, якщо брати незалежне медіа, чи готові ви донатити та платити їм, щоб вони не підпорядковувались владі, висвітлювали правдиву інформацію, думку народу і так далі?
А таке возможно?
Ну, якщо вони будуть незалежні фінансово, то можливо, я думаю.
То у нас ще це нереально.
А чому нереально?
Ну, дивимося по примірах.
Угу. Які приклади знаєте?
Ну, не знаю, це ж так.
Угу. Угу.
Ну, якщо будуть незалежні, їх же закривають у нас. Прикривають. Так що.
Ой, я даже не знаю.
Ну, я думаю, що держава.
Бізнесмени. Чи не буде в такому випадку держава ну, свою думку казати журналістам, що висвітлювати? Як бути незалежними в наш час?
Блин, даже не знаю.
Чи можуть журналісти, наприклад, бути незалежними за рахунок підтримки громадян? Донати, підписки?
Так.
Чи готові ви підписуватись на медіа різного роду?
Да.
Наверное, из бюджета должны какие-то деньги выделяться. Я вообще не в курсе, не могу вам точно сказать.
Угу. Такі варіанти. А як ви думаєте, чи може бути медіа незалежна від грошей держави, влади, депутатів?
А де гроші брать?
От і розмишляємо над цим. Чи, можливо, вони самі мають заробляти, чи люди допомагати якось донатами, підтримкою, підписками?
Не знаю. Мое мнение, государство должно какой-то бюджет оставлять на следующий год и медиа всем, ну, я знаю, отдавать.
Угу.
Самі вони не потягнуть ніколи.
А хто тоді має?
Та, ну, на то же є у нас, наверное, наша рада, голова, да.
Ага, влада.
Ну, тільки не Зеленський, естественно.
Ага. А скажіть, а люди можуть там підтримувати якось, донатити або щось робити?
Ну, конечно, не, ну, так должно вообще-то быть.
Угу.
Ну, так правильно, если вони будуть фінансувати, вони будуть, щоб ви плясали під їхню дудку.
А які тоді варіанти є незалежності? Самі можуть журналісти працювати там за счет реклами, чи люди донатити, допомагати?
Не, вообще-то взаимно должно быть. И люди помогать, и вы, и все это.
Угу.
Журналистов вообще стирают, потому что если скажешь правду, тебя уберут.
Угу.
Скажут, вон дверь, он выход. Так же? Так.
Ну, я гадаю, що фінансувати це має все одно держава, так як ви ж публічну думку висвітлюєте, і плюс все одно якби задіваєте такі моменти, скажімо, державного характеру, інформацію про наше суспільство і закони ви також розділяєте.
Угу. Угу. Угу.
Тому має фінансувати держава це.
Як ви думаєте, в такому випадку, чи держава не буде вимагати від журналістів, щоб вони їхню думку пропагували, так скажемо?
Ну, я думаю, <laughs> Така подія може статися, але, як я знаю, у нас свобода слова в Україні, тому це вже тільки від журналістів, від каналів залежить.
Мгм. Мгм.
Згодні вони будуть чи не згодні.
Мгм. Як ви думаєте, зараз все більше стає популярною незалежне медіа, які фінансуються самі по собі, там за рахунок донатів від людей. Чи ви, можливо, бачили такі медіа, чи донатите ви, підтримуєте медіа в Україні деякі, може, підписуєтесь на кого?
Ні, на жаль, я не бачила такої. Буду знати, тому <laughs> поцікавлюсь цим питанням.
Государство хто ж?
Мгм. Чи не буде тоді держава вимагати від журналістів казати те, що хоче держава? Чи буде свобода слова тоді?
Должна бути.
Угу.
Конечно, буде, конечно, буде, а чого ж не буде?
Повинна бути, да.
А ви як думаєте?
Конечно, буде, я теж так думаю.
Чи можуть журналісти бути незалежними від фінансування держави, політиків і так далі?
Ну,
А, мать нема так.
ну, раз держава свободна, значить, должна бути незалежними. А як? Раз не бути.
Должні, да. Чи є так?
Мгм. Як ви думаєте, чи готове суспільство, люди платити журналістам, донатити, підписуватись, щоб були журналісти повністю незалежними і казали думку громадян?
Ага, хорошо було б.
Да.
Да, хорошо, правильно було б.
Ну, то це ж підкуплять тоді виходить.
Люди підкупляють журналістів?
<laughs> Ви кажете, заплатити.
Ні, ну платять за їх роботу.
А, ну да, ну тільки щоб, да, правильно було, освіщалось.
Да, а, ну. То есть це як роботу зробили, тоді їм треба заплатити. Да.
Мгм.
А не так, да. Давайте вам заплатимо, тільки зробіть якусь нам роботу.
Ага, отак.